Так чому в наших проєктах і на наших об'єктах завжди штукатуряться стіни під утеплювач? Немає значення який. Е Пе Пе Ес, Пе Ес Бе, мінеральна вата. Маленький будинок чи великий будинок, коли ми дивимося на наші розрізи, ми завжди бачимо еф п'ять штукатурку. Тобто плитка під камінь, клей, захисна штукатурка по сітці, Е Пе Пе Ес, клей для Пе Ес Бе, вапняна цапняна штукатурка, цегляна кладка, внутрішнє оздоблення. Або якийсь великий сучасний будинок, наприклад, з обліцювальною цеглою. Ми все одно бачимо з вами вирівнюючу штукатурку. Якщо ми заходимо і дивимося технологічну карту, наприклад, Хірш-Парацеля на офіційному їхньому сайті, ми можемо знайти ось таку картинку. І що ми тут бачимо? Немає штукатурки, вона відсутня. Ми заходимо на фірму seltech, документація. Вони розробили цю документацію разом з фірмою hatchkich-parycel. Ми заходимо, дивимося з вами, ми знову не бачимо штукатурку. Тобто, згідно технологічних карт виробників сумішей і утеплювачів, штукатурка не потрібна. Так навіщо в наших проектах і на наших об'єктах ця штукатурка? Дивимось з вами далі. Є посібник використання матеріалів. Теж розроблений гарними виробниками. І якщо ми зайдемо в технологічний розділ, ми бачимо три варіанти приклеювання утеплювача. Тобто гребінка, це коли нерівності три міліметри. Далі ми бачимо з вами, накладається стрічками, коли в нас кривізна стіни до десяти міліметрів. І третій варіант – ляпухи. Але по периметру накладається також стрічка, щоб не було конвекційних потоків. І товщина до двадцяти міліметрів кривізни. Тобто для сучасної кладки це нормальні розміри, і штукатурка нам не потрібна. Так, і ми тут ми з вами доходимо до державних будівельних норм України. І ми відкриваємо з вами Д Б Н Б двадцять шість тридцять три дві тисячі вісім. І що ми тут з вами бачимо? А ми бачимо з вами циферка два, два, вирівнюючий штукатурний шар. Ось чому. Справа у тому, що виробники будівельних сумішей і утеплювачі, вони не відповідають за підготовку стіни. Вони вже клеють на підготовлену стінку. А Д Б Н відповідає за якість, за якість споруди. Ось у чому справа. І коли ми з вами будемо дивитися нормативи по, наприклад, кривізна стіни, Цегляної кладки, якісна цегляна стіна, ми будемо бачити з вами вісь, і відхилення стіни від вісі може бути десять міліметрів. Це норматив. Якщо ми подивимось відхилення по вертикалі, наша стінка на п-, один поверх може відхилятися на десять, м, е, на п'ятнадцять міліметрів і вся споруда на двадцять п'ять міліметрів. двадцять п'ять плюс десять – тридцять п'ять міліметрів. Це вже значно більше, ніж пишуть в технологічній карті. До двадцяти міліметрів ми можемо накладати на ляпухи. Тепер, якщо ми з вами зробимо теплотехнічний розрахунок, ми побачимо, що коли в нас є стіна, наприклад, із цегли, котра гарно пропускає тепло, і ми її утеплюємо, то зона конденсації, вона частіше знаходиться десь в утеплювачі. Якщо утеплювач пара непроникний, наприклад, Е П П С, це нічого страшного. Якщо П С Б, ми купуємо щільний, щоб паропроникність була найнижча. Коли мінвата, да, будь ласочка, він паропроникний, найкраще це вентильований фасад. Але якщо ви використовуєте замість кладки газоблок, наприклад, Д триста, виходить так, що ця зона конденсації, вона буде зміщуватися ближче до внутрішньої поверхні, і вона може потрапити на стик стіна-утеплювач, і це зона конденсації. Тобто великий повітряний прошарок від ляпухи, котрий створює конвекційні потоки або створює замкнуті простори, в такому випадку стає причиною з'являння вологи при плюсових температурах, а це грибки і бактерії. Тому, згідно Д Б Н України, хочете ви цього чи ні, але підготовка стіни з урахуванням всіх цих нюансів зобов'язує проєктувальника закладати в проект штукатурку фасада і зобов'язує будівельника готувати поверхню під, під приклейку нашого утеплювача. Ще один нюанс. Коли ви приїхали на будинок і у вас двісті метрів приклеєного пінопласту, як ви зможете перевірити, що у вас шістдесят відсотків згідно технологічної карти seltech заповнено клеєм? Як? Розкажіть мені. А коли у вас поштукатурений фасад, і ви приїхали і побачили, що в-, утеплювач наклеєний на грібінку, якість забезпечена. Вимоги Д Б Н забезпечені. Тому якісне будівництво і якісне проєктування – це завжди штукатурка кам'яних стін перед утепленням.